Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо новий інформаційний день на Першому Подільському, 18 вересня. Військово-морські сили ЗСУ знищили тонни боєприпасів ворога. На річці Ушиця виявлено загибель більше тисячі рибин. Хмельничанин став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Має 5 хвилин, щоб розповісти про головні події. Українські військові знищили тони боєприпасів на російських складах поблизу окупованого Маріуполя. Про це повідомили у військово-морських силах ЗСУ. Спершу ці склади виявила розвідка, а вже потім підрозділи ВМС вдарили по них ракетами. Згодом радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що склади розташовувалися у селі Глибоке Маріупольського району. Він також і опублікував фото наслідків ракетного удару. Російська служба «Радіо Свобода» оприлюднила супутникові знімки, на яких видно наслідки масштабних пожеж і детонації боєприпасів у трьох різних місцях та у різні дати на околицях Маріуполя. Ізяславщина в скорботі. В громаді повідомили про трагічну загибель ще одного військовослужбовця – 38-річного начальника лікувального відділення медичної роти Миколи Олеговича Орлова. Військовий медик загинув 14 вересня на Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу російськими окупантами медичного закладу. Сьогодні, 18 вересня, захисник повертається на щиті. Похоронять військового медика у селі Клубівка. У зв'язку із страшною втратою у громаді оголошено триденну жалобу. Вічна слава та пам'ять захисникові та щирі співчуття рідним. Замор риби зафіксували у Староушицькій громаді. Інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля 17 вересня під час проведення перевірки на річці Ушиця поблизу села Гута Чугорська Староушицької тергромади констатували факт загибелі 1509 річкових жителів, 32 раки, 240 лящів, 646 верховодок звичайних, 341 плітка звичайна, 89 судаків звичайних, 36 щук, також 16 сомів європейських та 109 окунів звичайних. Наразі рибоохоронний патруль відстежує ситуацію на водоймі, аби з'ясувати, що ж стало причиною загибелі риби. Хмельничанин Олександр Жук, вчитель фізичної культури ліцею номер 4 імені Павла Жука, став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Чоловік отримав відзнаку від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Президент Володимир Зеленський привітав рятувальників із професійним святом та лауреатів всеукраїнської акції. Героями-рятувальниками стали пересічні громадяни, які проявили мужність та героїзм під час порятунку людей, майна, ліквідації пожеж, аварій, надзвичайних ситуацій чи то стихійного лиха. Олександр Жук, вчитель фізичної культури із Хмельницького, 3 червня 2024 року врятував двох дівчат-підлітків, які тонули в озері, що у мікрорайоні Озерна обласного центру. Олександр, який відпочивав поблизу, кинувся у воду попри небезпеку для власного життя. Дівчаток витягнув на берег, де надав їм першу домедичну допомогу. Сьогодні, 18 вересня, на 15 вулицях Хмельницького не буде електроенергії. Енергетики проводитимуть планові ремонтні роботи. Про це повідомляють у Хмельницькобленерго. Із 9 до 17 години електроенергія буде відсутня за деякими адресами по вулицях 3 Нова, 4 Нова, вулиці Будівельників, Верейського, Нагірна, Проскурівського підпілля, Шухевича, проїзд 1 Верейського, вулиця Західна Окружна та проспект Миру. Із 6 до 20 буде призупинено електропостачання за певними адресами на вулицях Колективна, вулиця Польова, Пшенична, Старосадова та Яблунева. Із точними адресами будинків можете ознайомитися, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також сьогодні у зв'язку із заміною ділянки водопроводу частково буде призупинено водопостачання села Шаровечка, мікрорайону Дальні Гречани, закладу дошкільної освіти номер 7 «Козачок», середньої загальноосвітньої школи номер 20, поліклініки номер 5, а також Шаровечківської ЗОШ. Роботи триватимуть із 8 до 20 години, про це повідомляє Хмельницькводоканал. Наразі це все. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського у соцмережах. Ми дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. Вдалого та мирного дня!